День, мої любі малята. А зараз хочу запропонувати вам пограти зі сніжкою. А ви можете взяти м'ячик, можете пограти з родиною вдома, а можете зі своїми друзями. Передаємо сніжку один одному. І так починаємо.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона.
Передаємо.
Ось зупинилась долоньці моїй, бо пострибати тут хочеться їй.
Зупинилась. А зараз пострибали, як зайчики. Стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Молодці. І передаємо далі.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ось зупинилась Моїй, бо покружляти тут хочеться їй.
Зупинилась. І зараз покружляли, як сніжиночки. І передаємо далі. Приготувалися.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона.
Передаємо, передаємо сніжку.
Долоньці моїй, Присідати тут хочеться їй.
Зупинилась. Приготувалися. І передаємо далі сніжку.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ось зупинилась Долоньці моїй, діток ловити тут хочеться
Зупинилась. І побігли діти по всій кімнаті, побігли, побігли. Побігли, побігли по всій кімнаті.
Молодці, малята! А зараз для вас зимовий таночок. Ставайте струнко та повторюйте, будь ласка, усе, усе за мною. Ручки на поясі.
Ой, ти зимо, зимонько, біла я зима, всі доріжки, стежечки снігом замела, ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Носики сховали. Ніжки.
Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Носики.
Ой ти зимо, зимонько, біла я зима, хоч і дуже сердишся, не страшна ти нам.
Ніжки.
Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Сховали носики. Ніжки.
Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Носики. Покружляли.
Ой ти зимо, зимонько, срібні промінці, ми не дуже сердимося, бо ми молодці.
Ніжки.
Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Носики сховали.
Ніжками притупнемо, стане тепло нам, носики сховаємо, не страшна ти нам.
Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!